Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні будемо говорити про хмарні середовища. Будемо мати практичну роботу, навчимося створювати теки, папки і упорядковувати їх трохи на нашому Google диску. Тому ви бачите, що комп'ютер у мене вже є перед вами, так? Вже відкрит мій браузер, в ньому активно є моя робоча, тобто шкільна пошта. Звертаю на це увагу окремо. Як мені потрапити в хмаринку Google? Натискаю на крапочки праворуч вгорі, натискаю на диск. Оцей диск, кольоровий трикутничок, це і є хмаринка Google. Я одразу потрапляю на свій диск. Зробіть це, будь ласка. Чим відрізняється наш Google диск від Google диску власного вашого? Ну, якщо ви побачите, це стільки гігабайт пам'яті використала я на своєму диску. Перша ваша задача – напишіть, скільки пам'яті використано вами на вашому Google диску. Це перший момент. Напишіть уже одразу в коментарі домашнього завдання. Подивіться сюди і скажіть. Звертаю вашу увагу, що всього а, наш ресурс Google Workspace for Education має сто терабайт пам'яті, з яких майже чотири ми вже використали. Це говорить про те, що скоро будемо чистити Google диски наших учнів переважно, тому що забагато файлів, які потрібно видаляти. Рухаємося далі. Коли ви потрапили на свій диск, у вас там багато всього різного буде. Мені це зараз не цікаво, мені цікаво, щоб ви створили нову теку. Натиснули ліворуч вгорі, нова тека, нова папка, і назвали її ін... Інформатика. Створити. Щойно ви її створили, натиснули Enter, вона у вас з'явилася. Двічі натискаєте по ній і переходите в неї. І робите, коли перейшли в цю теку, робите print screen. Мені не потрібно показувати всі ваші файли, я не знаю, чи хочете ви їх показувати чи ні. У мене не було там дуже таких якось цінних файлів, вони всі робочі, тимчасові. Відповідно, я вам показала. А ви мені не показуйте, будь ласка, зробіть print screen, коли створили теку інформатика. Таким чином, я буду знати, що у вас вийшло її створити. Коли ви її створили, цю теку, натискайте ще раз плюсика. Створіть теку, яка буде називатися вашим прізвищем.
Створити. І ви створили теку, яка має назву вашого прізвища. Перш ніж ми будемо рухатися далі, звертаю вашу увагу на те, що коли ви створили теку, на всьому вашому великому Google диску, якщо у вас багато файлів, не так просто її знайти. Ви можете для цього використовувати пошук. Щойно перейшли і починаєте вводити, і у вас все зі словом інформатика починає з'являтися. Отак швидко я знайшла цю теку і вже можу нею користуватися. З іншого боку, якщо в цій теці у нас багато підтек, ми можемо зробити ще наступне. Йдемо праворуч на три крапочки навпроти теки Тішкова Наталія Сергіївна, у вас буде ваше прізвище. Натискаємо три крапочки, натискаємо «Упорядкувати». Дивіться, як тут цікаво. Тут є перемістити, додати ярлик, позначити зірочкою, ще обрати колір. От я зараз буду упорядковувати, називати її, не називати, а обрати для неї колір. Фіолетовий нехай буде. І а, упорядкувати, позначити зірочкою. Про що йде мова, коли я зробила цю маніпуляцію? Дивіться, як цікаво. Щойно я це зробила, моя тека має зовсім інший вигляд. Але чи додає мені це зручності, коли я просто перейшла наново в Google Диск? Ну, ніби ніякої зручності. Знову потрібно шукати теку інформатика, щоб знайти теку Тішкова. Але ні. Щойно ми поставили зірочку. Дивлячись на Google диску ліворуч, у нас є із зірочкою. Натискаємо на нього. І, відповідно, я бачу, що одразу там, де зірочка, є виключно ті теки, файли, які відмічені зірочкою. В тому числі новостворена моя тека. Я із задоволенням в неї переходжу і можу її використовувати. Але я хочу повернутися в теку інформатика. Як ви побачили, я можу швидко це зробити, якщо натискаю вгорі на тій теці, куди мені необхідно переміститися. Відповідно, у вас вже має бути створена тека інформатика, а в ній тека з вашим прізвищем, біля якого стоїть зірочка, і яке ви упорядкували своїм кольором, навіть залили. От робіть тепер другий принтскрін, там, де я буду бачити, що на вашому диску є інформатика, в якому є ваше прізвище з кольором, з зірочкою, і обов'язково це має бути на робочій пошті. Я обов'язково це побачу, тому що ваша власна пошта має обмеження, ваша робоча пошта обмежень. Ну, хоча має, але воно умовне, там дуже багато пам'яті для вас, її буде вистачати. Ну, отже, у вас вже є два скріни, які ви щойно зробили. Ми навчилися створювати теку, ми навчилися трошечки її упорядковувати тим, щоб виділяти. Поки що ми нічого не переміщуємо, поки що ми теки не наповнюємо, ми виключно їх створюємо.
І найцікавіший момент. Найцікавіший момент сьогоднішнього нашого уроку, що ми намагатимемося а, вчитися давати вам доступ на теки. Як це робиться? Ну, я не можу потрапити в цю теку, о, якщо вона на вашому Google диску, якщо ви мені не надасте відповідний дозвіл. Як ви це можете зробити? Дивлячись на вашу теку з вашим прізвищем, ви йдете праворуч вгору, натискаєте на три крапочки біля вашого прізвища, обираєте «Надати доступ», «Поділитися». І ось коли ви завантажили «Поділитися», ви бачите те віконечко, як зараз я бачу. Ну, прочитайте все, що тут відбувається. Але тут є таке: загальний доступ, обмежений доступ. Натискаємо на стрілочку. Усі, хто має посилання, за замовченням може переглядати. Я можу змінити на режим переглядати, коментувати, редагувати. Поки що я нічого не змінюю. От бачу екран так, як бачу, і вже роблю третій принтскрін мого домашнього завдання. Щоб я хочу переконатися, що ви точно знаєте, як надати доступ на теку. А мені додатково, коли обрали переглядати, натиснули копіювати посилання, отак, копіювати посилання, натиснули готово і вставили це посилання коментарем в ваш Google Class. Як виглядає робота з посиланням, я зараз покажу на прикладі посилання, яке я щойно скопіювала. Дивіться, це посилання я навіть в браузері в рядочок пошуковий вводжу, натискаю Enter і одразу потрапляю на свою ж теку. Так само має спрацювати у вас. Для сьогоднішнього уроку вже достатньо я вам показала нової інформації, як відкрити Google Диск, як створити в ньому теку, як теку виділити, зробити її зірочкою, що це означає, як зафарбувати теку так, щоб вона відрізнялася на відміну від інших, як надати дозвіл на право редагування, перегляду відповідно до вашої теки. Попросила надіслати мені доступ до вашої теки з вашим прізвищем з правом перегляду. Сподіваюся, що ви не заплуталися, не налякалися. Робіть поступово, зупиняйте мої відео, але зробіть ту вашу теку, яка має ваш унікальний колір, і надішліть мені на неї все ж таки посилання з правом перегляду. Гарного дня і бережіть себе!